Єдина комаха, яка може повертати голову на планеті Земля. Привіт, друзі! Як бачите, сьогодні припікає сонечко, але на дворі достатньо прохолодно. І незабаром настануть ті часи, коли ми не зможемо ночувати на вулиці в простих картонних коробках, а нам треба буде перескакувати на потужні, теплі і надійні спальні мішки. Сьогодні поговоримо про спальники від компанії Snugpak. Це англійська компанія, яка виробляє спорядження та одяг для туристів і військових десь з середини сімдесятих років. І вже в вісімдесятих роках компанія Snugpak зробила собі славу саме на спальних мішках, запровадивши ряд інноваційних технологій для їх виробництва. На той момент спальники компанії Snugpak були надзвичайно легкі. Це оцінили в багатьох країнах світу, і вже починаючи з кінця вісімдесятих років спальники Snugpak використовувалися в арміях США, Великобританії, Австралії та інших країн. І саме зважаючи на вибір військових перших армій світу, можна зробити висновок, що спальні мішки від компанії Snugpak є надзвичайно надійними, комфортними, теплими та такими, які переживуть ну майже будь-які екстремальні умови. Друзі, я обрав кілька найпопулярніших моделей для холодної пори року, і давайте тепер детально розглянемо кожну з них. Найпопулярніша модель у компанії Snugpak – це модель Softie Elite номер чотири і номер п'ять. Різниця між ними лише в температурному режимі. Давайте детально розглянемо, що це за спальник. В Elite у нас тільки лівостороння блискавка, відкривається до ніг. Дивимося, що у нас є всередині. Невелика кишеня на велкро для різних дрібниць та документів. В зоні голови пухнастий, комфортний, об'ємний комір з власною затяжкою. І ще більш пухнастий і теплий капюшон теж має свою затяжку. Друзі, далі, розщипнувши спальник з однієї сторони, ми можемо побачити три ряди блискавок. Один, два, три. Зараз розповім, для чого це потрібно. В зоні ніг у нас присутні дві петельки. Так от, ось ці дві петельки і перша блискавка відповідають за те, щоб опціонально до цього спальника можна було під'єднати лайнер. І ще зверніть увагу, що саме в серії Elite зона ніг у нас посилена більш щільною такою грубою тканиною. Це зроблено для того, щоб в даному спальнику, в серії даних спальників можна було спати, не знімаючи взуття. Ця опція актуальна для військових, які перебувають в зоні бойових дій. Далі. Навіщо ж потрібно ще дві блискавки?
Вони, власне, потрібні для того, щоб закривати та відкривати спальник. В чому перевага такої конструкції? По-перше, якщо одна з блискавок у вас вийде з ладу, у вас буде друга запасна. А по-друге, завдяки наявності двох блискавок ви можете регулювати об'єм даного спальника. Защіпаючи його на третю блискавку, він у нас більш компактний. Защіпаючи на другу блискавку, ви додаєте приблизно сантиметрів двадцять загального об'єму, створюючи там більше комфорту для крупних людей або для того, якщо вам потрібно спати зі зброєю. Крім того, ці блискавки дозволяють під'єднувати розширювальну вставку, збільшуючи об'єм такого спальника взагалі до гігантських. Друзі, наразі лайнерів snugpak та розширювальних вставок у нас в асортименті немає, тому що немає запиту, але ми над цим уже працюємо. Проте, погодьтеся, що опціональність така широка даної лінійки, вона все одно не буде зайвою. Краще мати якісь опції на майбутнє, ніж мати, ну, просто якийсь там голий спальник. Друзі, давайте тепер до технологій, які реалізовані в даній лінійці. Наповнювачем тут виступає пряжа за технологією Softie. Ця технологія, власне, і зробила славу компанії snugpak. Що це таке? Друзі, Softie – це надтонка поліестерна пряжа, кожна волосинка якої в десять разів тонша за людське волосся. Вона сплетена дуже хаотично в усіх трьох площинах завдяки спеціальним смолам. При цьому кожна прядинка має різну структуру. Є прямі ворсинки, є скручені, є стиснуті, наче згофровані. Softie прекрасно зберігає нагріте тілом повітря між своїми волокнами і до того ж має приємну на дотик структуру. Плюс до всього, за Softie достатньо легко доглядати, вона легко переться і зберігає свою форму. До всього вище сказаного, Softie, навіть будучи вологим, непогано зберігає частину своїх термоізолюючих властивостей. Далі, друзі, внутрішній шар у нас зроблений з тканини Paratex Light. Це дуже щільна, але при цьому м'яка та міцна тканина. Paratex Light має просто надзвичайно хороші дихаючі властивості. Тому компанія snugpak часто її використовує на своїх спальниках на внутрішньому шарі та на внутрішньому шарі своїх курточок. А зовнішній шар у нас зроблений з тканини Paratex Micro. Це витривала міцна армована тканина на зразок ріпстопа, має прекрасні вітрозахисні властивості і достатньо непоганий захист від вологи. При цьому вона надзвичайно легка і м'яка. І наостанок ще можна додати, що в спальнику в зоні ніг є два карабіни та одна петля для підвішування спальника в разі, якщо його треба просушити або просто провітрити. Підсумовуючи, друзі, серія Elite – це спальники з найбільшою кількістю опцій в усій лінійці компанії snugpak. Зверніть на неї увагу. Друзі, наступна модель – це Sleeper Expedition, такий собі Соня. Дуже пухнаста і об'ємна модель, як для спальника типу кокон. Модель не має жодних зайвих елементів, все створено лише для комфортного, тривалого сну або відпочинку. Давайте відкриємо і подивимося, що у нас є всередині. Защіпка на велкро і лівостороння блискавка. Всередині у нас немає нічого зайвого, одна блискавка, теплий об'ємний комір, потужний м'який капюшон з затяжками і на капюшон, і на комір. Навіть немає кишеньки. Зона ніг в даному спальнику не підсилена ніякою додатковою тканиною. Все створено саме для тривалого, комфортного, розслабленого відпочинку. Давайте пробіжимось по технологіям. Наповнювачем в даному спальнику виступає волокно Isofiber, порожнисте волокно, яке чудово зберігає нагріте тілом тепло в своїй структурі. І при цьому воно є надзвичайно м'яким та приємно пружним. А завдяки силіконізації дане волокно максимально тривалий час зберігає свою первинну форму, пружність, легко переться, легко доглядається і створює надзвичайно неповторне відчуття комфорту при дотику до тіла. Ізофайбер, як і Softie, навіть в вологому середовищі зберігає частину своїх термоізолюючих властивостей. Внутрішній шар тут зроблений з тканини Super Soft. Це шовковиста синтетична тканина, надзвичайно приємна до тіла, з прекрасними дихаючими властивостями і при цьому достатньо міцна. І в комплексі з ізофайбером вони працюють просто надзвичайно добре для тривалого саме і комфортного сну людини. Зовнішній шар у нас зроблений з тканини Aqualite. І як неважко здогадатися з назви, ця тканина має високі водовідштовхувальні властивості. До того ж, вона достатньо міцна, має хороші вітрозахисні властивості і при цьому м'яка та приємна на дотик. Також Sleeper Expedition має достатньо широку зону для ніг, але при цьому немає внутрішнього підсилення. Все створено для того, щоб ви довго і комфортно спали без взуття. Також в зоні ніг у нас реалізовано дві петлі для провітрювання та просушування цього чудового спальника. Чудовий вибір для місць спокійного, довготривалого відпочинку в холодну погоду.
І давайте перейдемо до нашого останнього спальника на сьогодні. Крайній на сьогодні спальник Softie Antarctica. І як не важко здогадатися з його назви, це найтепліша лінійка у snugpak. Давайте подивимося на його особливості. По-перше, відразу в очі кидається крій. Він тут зроблений таким чином, щоб користувач за необхідності міг закрити обличчя повністю. Це потрібно в екстремальні морози, щоб елементарно не відморозити собі там ніс, я не знаю, чи обличчя. Під защіпкою на велкро ми бачимо, що блискавка тут реалізована по центральній осі. Це зроблено для того, щоб можна було однаково зручно маніпулювати як правою, так і лівою рукою. І при сильних морозах ця опція достатньо важлива. Навіть в спальному мішку дрібна моторика нас слухається не так добре, ніж при нормальній погоді, і для користувача важливо однаково зручно маніпулювати як правою, так і лівою рукою. Всередині у нас самий широкий і самий потужний комір з затяжкою з двох боків і, і велкро-панелью для того, щоб защипнути його на триста шістдесят градусів навколо плечового пояса користувача. Тут достатньо потужний капюшон з великою кількістю наповнювача, але з мінімальним віконцем для обличчя людини. Це зроблено якраз для того, щоб вберегти вас від екстремальних морозів. Зона ніг тут також з підсиленої тканини для того, щоб людина могла спати в ньому взутті, якщо це необхідно. Матеріал не такий потужний, як на еліті, але його достатньо, щоб спальник просто не розлізся від підошов ваших черевиків вже після першої ночівлі. Блискавка тут одна з подвійним повзунком. Зроблений даний спальник, на відміну від попередніх серій, в Англії, що також підвищує його якість. Друзі, тепер щодо технологій. В цьому спальнику реалізовано два наповнювача. По-перше, це Softie Premier. Softie Premier – це удосконалена версія звичайного Softie. Волокно даного наповнювача більш тонке і більш пружне. Воно на порядок краще утримує нагріте вашим тілом повітря і при цьому більш комфортне та пружне. Натомість Reflecta Therm – це металізована тканина, яка працює на зразок ковдр для рятувальників або космічних ковдр. Як це працює? Металізовані частини просто відбивають тепло від своєї поверхні назад на ваше тіло. Але при цьому металізація не суцільна, а секторальна, тому Reflecta Therm ще й має хороші дихаючі властивості. Зовнішній шар у нас представлений вже знайомим Paratex Light, міцним, м'яким і дихаючим матеріалом, а зовнішня частина зроблена з Paratex Steel Plate. І, як вже зрозуміло з назви, це надзвичайно міцна і витривала тканина. Вона має просто монструозні вітрозахисні властивості, стійка до вологи, але при цьому знов-таки, як і всі лінійки компанії snugpak, вона м'яка комфортна на дотик, ну і приємна для вашого відпочинку. Softie Antarctica – це просто ідеальний вибір саме на зимовий період. Ніякі морози в наших широтах не будуть страшні з цим спальником. І наостанок додам, що зона ніг тут теж достатньо добре розширена і має дві петлі для просушування і вентиляції спальника. На цьому, мабуть, все. Друзі, бережіть себе, не економте на власному здоров'ї, купуйте якісні надійні спальники, зігрівайтеся. Пока!